Привіт, друже! Давай пограємо у гру «Що зникло?». Подивись на зображення. Разом зі мною назви предмети, які ти бачиш. Запам'ятай їх. Потім знайди та назви, що зникло. Цукерки, сніговик, санки, лускунчик. Подивись уважно. Запам'ятай предмети, які ти бачиш. Сніговик, санки, лускунчик. Що зникло? Вірно, зникли цукерки. Молодець! Різдвяний кекс, чобіток із подарунками, іграшка гном, дзвіночки. Подивись уважно і запам'ятай предмети, які ти бачиш. Різдвяний кекс, чобіток із подарунками, дзвіночки. Що зникло? Так, вірно, зникла іграшка гном. Ти розумаха. До зустрічі, друже!